Радванський кар'єр в Ужгороді. Сюди майже кожного дня з сином влітку приходить купатися Ірина Туранські.
Ну, то що ми вміємо плавати, а так? Тут а, діти не, не плавають маленькі, які не вміють. Так тут добре, чим на річці по коліна плавати. Та тут багато людей на виходних. Ну і все. Більше нам нема де ходити.
А от Олег Фученко на кар'єрі вперше. Чоловік приїхав з Івано-Франківська.
Ми тут, але дуже чиста водичка, дуже гарно. Подобалось. Трохи, е, як то кажуть, стрьом є, тому що особливо з дітьми сюди вже страшно, я б не приїхав сюди з дітьми. Треба добре вміти плавати, і тоді можна сюди їздити, але вода гарна.
А це вже річка Уж поблизу транспортного мосту. Місце відпочинку для ужгородки Марії Ходаковської.
Ми задоволені, що в річку проточна вода, ми купаємося, ми радуємося, тому що ми не маємо стільки грошей поїхати або на море, або на басейни.
Наразі в Ужгороді немає жодного облаштованого місця для купання у водоймах, каже міський голова Богдан Андріїв. За його словами, дозволено це робити у басейнах. Щоправда, за це доведеться заплатити.
Ми бачимо статистику за три останні вихідні. У нас була на свята в Україні, понад сорок людей потонуло. На жаль, там є і серед них діти. У нас є багато басейнів в місті, на яких можна купатися цивілізовано і з дотриманням всіх мір безпеки, і там фактично унеможливлення, ну, настання нещасного випадку.
Це кадри відзняті у липні дві тисячі вісімнадцятого року. На річці Уж відбувається Ужгородська регата. На саморобних плавзасобах учасники прямують до фінішу. Співорганізатор регати Сергій Денисенко каже, цього року також планують провести захід.
Логічним рішенням було би облаштування місць відпочинку на воді, чергуванням якихось рятувальників, але простіше просто зробити що? Заборонити. Ми готуємо звернення до міської ради, офіційно ми напишемо, звичайно, листа. Теж це дійсно масовий захід, який відбувається під контролем рятувальників.
Стежитимуть за дотриманням рішення міської ради про заборону купання у водоймах правоохоронці. Олександр Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.